Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб поговорити про одне із самих яскравих, самих романтичних, самих улюблених свят – свято всіх закоханих. Ось уже сімнадцять століть поспіль закохані всього світу відзначають найромантичніше свято року – День Святого Валентина. Різні перекази, легенди, навіть окремі історії стверджують, що святий Валентин невигаданий. Кажуть, що він жив в третьому столітті нашої ери в місті Терни. Одні джерела говорять, що він був простим священником, а інші – єпископом. Валентин був молодою, гарною, доброю і чуйною людиною. А чи знаєте ви, звідки бере початок це свято?
Я знаю таку легенду. Християнського провідника Валентина посадили в римську в'язницю за віру і невдовзі засудили до страти. Сидячи під вартою, Валентин закохався у сліпу дочку наглядача. Користуючись своїми медичними знаннями, він зцілив її від сліпоти. За іншою версією, сліпа дочка наглядача сама закохалась у Валентина. Той, як священник, що дав обітницю підшлюбності, ніяк не міг відповісти їй на почуття. Але ніч перед стратою, ніч проти чотирнадцятого лютого, він прислав їй зворушливого листа, який підписав «Твій Валентин». У пам'ять про це у День Святого Валентина заведено дарувати валентинки, вітальні листівки у вигляді сердечок з добрими побажаннями, пропозиціями руки та серця чи просто жартами, які не підписуються. І той, хто отримує, повинен сам здогадатись, від кого вони. Також у цей день дарують коханим квіти, найчастіше троянди, символ кохання, цукерки сердечка, інші сувеніри у вигляді сердечок, купідончиків, пташок, що цілуються. Свято День Святого Валентина – це гарне і романтичне свято, що є в День закоханих. У цей день закохані хлопці і дівчата дарують, свої, дарують подарунки своїм другим половинкам. Обов'язковим атрибутом цього свята є валентинки.
Так, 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 я про це знав і тому підготував для вас валентинки.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
День Святого Валентина – давнє свято зі своїми традиціями. Одне з головних правил – робити коханим подарунки, так звані валентинки, вони обов'язково повинні мати форму серця. Разом з подарунками ви зізнаєтеся в коханні. До речі, в середньовіччі існував звичай: найдовшим коханням буде, якщо зізнатися в своїх почуттях саме Валентинів день. Валентин буде берегти вас.
Відповідно до однієї з легенд, ми святкуємо цей день завдяки римському імператорові Клавдію Другому. Справа в тому, що Клавдій виступив проти шлюбів. Він вважав, що любов і шлюб послаблює його армію, і тому він видав указ, що забороняє одруження. Але був тоді священник, що продовжував таємно вінчати закоханих, за що був арештований і посаджений у в'язницю. Але так вийшло, що дочка тюремника і Валентин полюбили один одного і почали листуватися. І саме чотирнадцятого лютого двісті сімдесятого року священник відправив своїй коханій саму останню перед смертю записку, яка була відписана від Валентина.
А чи знаєте ви, які звичаї святкування Дня Святого Валентина існували та існують в різних країнах?
Ось в Америці на початку дев'ятнадцятого століття, коли цукор коштував чималі гроші, женихи вітали своїх наречених марципаном, який вважався дуже добрим подарунком. Пізніше, коли цукрова промисловість налагодилася, традиція дарувати солодощі придбала величезний розмах. Американці дарували цукерки з надписами на них привітаннями. Такі цукерки було прийнято укладати в спеціальні коробки у формі серця. Карамель до Дня Святого Валентина робили червоно-білою, як символ пристрасті і чистого кохання.
Американці і німці також, крім коханих, вітають і своїх колег, і вчителів, і просто осіб протилежної статі, які викликають у них симпатію. А от у Франції в День Святого Валентина прийнято дарувати один одному коштовності. До речі, французи першими придумали, як валентинки, використовувати любовні послання чотири вірші. В Іспанії прийнято відправляти любовне послання поштовим голубом, а датчани дотримуються чудової романтичної традиції, вони дарують один одному засушені білі квіти.
Тож ми почули легенди, які існують уже багато років, і на цьому ми закінчуємо наші розповіді.
Тож святкуймо всі з задоволенням!
Дякуємо за увагу!